Час Вадима Шахрайчука в збірній України добіг до свого завершення. Звідусіль в новинному просторі лунають звинувачення на адресу колишнього гравця клубів Російської Суперліги в тому, що він має паспорт громадянина РФ. Цим нібито займаються навіть в СБУ. А відтак Федерація хокею України під шумок вирішила розійтися з фахівцем. Разом з Шахрайчуком пішов і його асистент, колишній воротар національної збірної Костянтин Сімчук. ФХУ повідомила, що зробили це тренери за власним бажанням. Нагадаємо, що на останньому весняному чемпіонаті світу в дивізіоні 1Б наша збірна посіла друге місце, до останнього дня претендуючи на підвищення в класі. Вкотре ми програли у важливій грі збірній Японії. Національна команда України була за крок від дивізіону 1А, останньої сходинки перед елітою. І ось тепер завдання таки залишити позаду дивізіон 1Б мають виконати Дмитро Христич і Олег Шафаренко. Навмисно називаю їх в одному ряду, хоча федерація призначила Христича головним, а наставника київського «Сокола» Шафаренка асистентом. Не віриться, що все в команді вирішуватиме Христич, точніше не віриться, що він справді може це робити. Про це говорять його минулі результати в роботі в уже постігровий період, але повернемось до цього трішки згодом. Тривалий час інсайдери та наближені до в цілому дуже закритої організації, якою є ФХУ, говорили і навіть стверджували, що головним тренером збірної України буде саме Олег Шафаренко. Але, вочевидь, після вильоту «Сокола» з континентального кубка, де чемпіон України програв литовському Каунасу і вийняв повну торбу шайб зі своїх воріт в грі з угорським Ференцварошем, довірити йому кермо збірної не наважились. До того ж, в Україні продовжують сподіватися на активну підтримку нашого хокею з боку НХЛ, а там знають, хто такий Дмитро Христич, так що гучність імені за океаном мала зіграти свою роль у виборі наставника синьо-жовтих. Отож, хто такі Дмитро Христич і Олег Шафаренко? Обидва колишні нападники, гравці збірної України. В якості хокеїста більшого досяг Христич, а от щодо тренерського хисту, тут Шафаренко видається талановитішим. Дмитро Христич, 54 роки, чемпіон світу 1990 року, є найрезультативнішим в історії українцем в Національній хокейній лізі. На загал в НХЛ Христич відіграв 811 матчів в регулярних чемпіонатах. Там Дмитро набрав 596 очок, 259 голів та 337 передач. В плей-офф Кубка Стенлі українець відіграв 75 матчів, де здобув 40 очок, 15 плюс 25. В НХЛ Дмитро Христич виступав за Вашингтон, Лос-Анджелес, Бостон та Торонто. Двічі грав у матчах всіх зірок ліги в 97-му та 99-му роках. В складі збірної України брав участь в Олімпійських іграх 2002, а також в чемпіонатах світу 2001, 2002 та 2003.
На початку кар'єри гравця провів 178 матчів за київський «Сокіл». Дмитро Анатолійович вже був в тренерському штабі збірної України вперше з 2008 по 2012 роки, вдруге в сезоні 2021-22. Є в його резюме робота відеотренером в російських «Тракторі» та «Амурі». А ще він керував британським Едінбург Кепіталс. Це його останнє місце роботи тренером. Працював там Христич у 2017-му. Погані результати команди не дали Дмитру попрацювати в сезоні хоча б до Нового року. Його звільнили ще в грудні. Далі було декілька років роботи в школі ХК «Кременчук». Олег Шафаренко, 31 жовтня йому виповнюється 42 роки. Грав за український «Беркут», Київ, Крижинку і Донбас. Найкращі роки в якості хокеїста провів в Білорусі в складі «Хімволокна», «Динамо», «Кераміна» та «Юності». З останніми вигравав континентальний кубок в 2011 році. В національній збірній України 9 разів виступав на чемпіонатах світу у вищому та першому дивізіонах. Олег Леонідович також уже працював в збірній України в сезоні 2018-19. Він був асистентом тоді головного тренера Андрія Срюбка. В якості головного Олег Шафаренко вже знає смак перемоги в чемпіонаті і Кубку України на чолі «Сокола». В ФХУ так визначили функціональні обов'язки Христича та Шафаренка в збірній України. Дмитро Христич, як головний тренер, здійснюватиме загальне управління командою, прийматиме остаточні кадрові і стратегічні рішення. Олег Шафаренко відповідатиме за тактику і стратегічну підготовку команди до головних змагань, плануватиме та здійснюватиме тренувальний процес. Оцінюйте самі, що це означає. Цікаво, чи буде Христич присутній в збірній і як часто. Після початку війни він виїхав до США. На весняному чемпіонаті світу в дивізіоні 1Б в Литві, де нашими суперниками будуть литовці, іспанці, голландці, естонці та китайці, мабуть, ми побачимо головного тренера. А от на найближчому турнірі в Угорщині – хто зна. На угорській землі Україна зіграє з 9 по 11 листопада в рамках меморіала Тамаша Шаркозі. Власне, проти Угорщини, а ще проти Словенії та Італії. Усі суперники грають на вищому за нас рівні чемпіонату світу. Яким буде результат, подивимось. Але пам'ятайте, коли Олег Шафаренко був гравцем, він досить цікаво ставився до критики.
Хочу передать привет этим всем людям, которые в интернете эту разную ерунду пишут. Чтобы кто это пишет, это клоуны, которые не разбираются в хоккее, в интернете и в газете. Вы можете писать все, что угодно, мы это читаем и мы смеемся. Вы ничего не знаете, что происходило в украинском хоккее и что происходит на самом деле. 1,5 года он развивается, это хорошо, у нас есть своя лига, ПХЛ, это супер, но плоды от этого придут чуть-чуть позже. А можете прочитать интервью 3 года назад или 4 Шахрайчука, там все подробно написано. Украина играла раньше в группе А, потом будет играть в группе Б.
На самом деле, ну, мы играем, у нас коллектив хороший, мы играем, можно сказать, на пределе. Кто как сейчас готов физически и морально, мы играем.
Ну а якщо серйозно, бажаємо команді України тільки перемог. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, лайкайте та пишіть коментарі. Дякую та до нових зустрічей!